У Біблії є три книги, які згруповані у збірку «Література мудрості Старого Завіту». Це Приповісті, Еклезіяст і Йов. У першій книзі, якою є Приповісті, Бог показаний мудрим і справедливим.
Так, ми дізналися, що Бог упорядкував світ, аби він був справедливим. Праведники отримують винагороду, нечестиві отримують покарання. Іншими словами, люди отримують те, на що заслуговують.
Переходячи до Еклезіяста, ми спостерігаємо, що люди не завжди отримують те, чого вони варті.
Так, там сказано, що світ не завжди справедливий, що життя непередбачуване і що його важко осягнути, так само, як дим.
І у вас виникає питання, а чи є Бог насправді мудрим і справедливим?
Саме так. І відповідь саме на це питання шукає остання книга мудрості – книга Йова.
Добре, спробуємо розібратися.
Отож, Йов починає з дивної історії, яка відбувається на небесах, описаних як небесний командний центр. Там є Бог, оточений ангельськими істотами або Божими синами, які доповідають про виконання обов'язків.
І Бог каже про Йова, його слугу, підкреслюючи його праведність і доброту.
А потім до нього наближається один з ангелів. На івриті його називають Сатан.
Сатана? Хто це?
Це слово буквально означає «той, хто протистоїть». З усієї групи він один ставить питання про те, як саме Бог керує світом. Він зауважує, що Йов не обов'язково любить Бога і що він поводиться добре тільки заради Божої нагороди. Якщо Бог забере в Йова все, що він йому дав, тоді він побачить його справжнє обличчя.
Отже, він вважає, що Йов просто користується системою?
Саме так. Можливо, він дослухається до Бога лише для того, щоб отримати все, що він хоче.
У відповідь на це Бог погоджується провести експеримент і дозволяє сатані наслати на Йова страждання.
Як результат, Йов втрачає всіх і все, що він любить. Це катастрофа його життя. Зауважимо, що він на таке не заслуговує, сам Бог так сказав.
Але дійсно вражає те, що навіть у розпалі всіх страждань Йов продовжує хвалити Бога.
Принаймні у розділах першому і другому. Але потім, у розділі третьому, ми дізнаємося, що він дійсно відчуває. Він виливає віршовану поему, яка розкриває його спустошення. Він довго і страшно проклинає день свого народження.
Після цього до Йова приходять друзі і пропонують йому допомогу. Вони кажуть: Йове, твої страждання, напевно, від того, що ти зробив щось жахливе. Ми ж усвідомлюємо, що Бог справедливий, і знаємо, що світ керований Божим правосуддям і справедливістю. Отже, напевно, ти отримуєш те, на що заслуговуєш.
Й у наступних 34 розділах Йов та його друзі обмінюються думками, вживаючи дуже насичену єврейську поезію.
Друзі висловлюються щодо причин, з яких Бог послав Йову такі страждання. Вони навіть складають списки ймовірних гріхів, які Йов міг скоїти. Утім, з кожним звинуваченням Йов захищає свою невинність.
І він дійсно невинний.
Саме так, але також його накрили емоції. Часом він впевнений у мудрості й справедливості Бога.
Інколи ж його борють сумніви в Божій доброті.
Він навіть доходить до того, що звинувачує Бога в нерозсудливості, нечесності та неморальності. Отож, наприкінці діалогу Йов вимагає, щоб Бог прийшов та особисто все пояснив, і Бог погоджується. Він приходить у вигляді великої грозової хмари.
Утім, Бог не дає Йову прямої відповіді. Він не розповідає про свою розмову з сатаною.
Він робить щось зовсім інше. Бог запрошує Йова у віртуальну подорож Всесвітом. Бог показує Йову всю велич Всесвіту і питає його, чи здатний він керувати або зрозуміти світ упродовж хоч одного дня. Бог показує Йову всю багатогранність світу через речі, які ми бачимо щодня, але насправді їх не розуміємо. А Бог розуміє, досконало розуміє. Він звертає увагу на красу та прояви Всесвіту з таких ракурсів, які ми навіть собі не уявляли, та в таких місцях, які ми ніколи не побачимо.
Насамкінець Бог показує Йову двох дивовижних звірів і висловлюється про їхню велич.
А ще вони небезпечні, тобто здатні вбити вас, навіть не замислюючись про це. І Бог каже, що вони не злі, натомість вони є частиною його доброго світу.
І по тому все. Це і є вся Божа відповідь у захист. Звучить дивно. Отже, про що тут йдеться?
Схоже, ось про що. З точки зору Йова, Бог несправедливий, проте світогляд Бога є нескінченно ширшим. Приймаючи рішення, Бог перебуває в динамічній взаємодії з усією багатогранністю Всесвіту. Саме це й зветься мудрістю Божою.
Отже, висловлювання Йова про те, що Бог має себе захищати, насправді абсурдне.
Він не здатний постигнути усієї багатогранності, навіть маючи відповідне бажання.
І що в підсумку?
У підсумку Йов потрапляє в місце смирення. Він так і не дізнався про причину страждань, але він віднайшов здібність жити в мирі й у страху Божому.
Утім, це не кінець, бо Бог подвійно повертає Йову все, що він втратив. І це теж дивно. Тобто це нагорода? Ніби Бог каже: «Вітаю тебе, Йове, ти пройшов цей складний іспит?»
Ні. Книга якраз і доводить те, що втрати Йова не є покаранням, а повернення йому всього не є винагородою.
Отже, чому він отримав усе назад?
Напевно, Бог у своїй мудрості вирішив обдарувати Йова. Ми не знаємо, з якої причини. Але ми знаємо, що тепер Йов, незалежно від того, що відбувається, добре чи погане, буде впевненим у Божій мудрості.
Ось така книга Йова і таке закінчення збірки книг мудрості Старого Завіту.
Ця частина Біблії просто чарівна. Кожна її книга відкриває унікальний ракурс погляду на хороше життя, і щоб жити в мудрості та у страху Божому, ми маємо вивчити всі три книги.